Вітаю! Мене звати Вікторія Спащенко і говорити сьогодні будемо про чоловіків військових та їх психологічні тонкощі. Тож ми починаємо. Психологічні особливості чоловіків військових обумовлені специфікою їхньої діяльності, соціальними ролями та фізіологічними особливостями. Військова служба впливає на їхній емоційний стан, мислення, поведінку та взаємодію з іншими. Перше, про що можна говорити, це гендерні особливості та соціальні ролі. Сильний соціальний тиск. Суспільство часто очікує від чоловіків військових проявів мужності, рішучості та відсутності емоційної слабкості. Роль захисника створює додатковий тиск і відповідальність, особливо під час бойових дій. Стереотипи щодо емоційної витримки. У багатьох культурах існує упередження, що чоловіки не повинні проявляти страх чи слабкість, що може призводити до емоційного замикання. Роль лідера. Чоловіки часто займають лідерські позиції у військових колективах, що вимагає додаткової психологічної витривалості і відповідальності за інших. Друге – це адаптація до військової служби, дисципліна та самоконтроль. Чоловіки військові мають високу здатність до самоконтролю і дотримання дисципліни, що є важливим аспектом їхньої діяльності. Розвинені механізми придушення емоцій у стресових ситуаціях для збереження ясності мислення. Фізична витривалість. Психологічна стійкість часто доповнюється фізичною витривалістю, що дозволяє переносити важкі умови служби. Однак хронічна фізична втома може призводити до емоційного вигорання. Схильність до ризику. Чоловіки частіше беруть на себе ризики в бойових ситуаціях, що може бути проявом професійної сміливості, але також викликати стрес у довготривалій перспективі. Третє – це емоційна сфера. Емоційне самозамикання. Через соціальні стереотипи чоловіки військові можуть неохоче говорити про свої емоції або звертатися за психологічною допомогою. Цей фактор підвищує ризик розвитку психічних розладів, таких як депресія або Пе Те Ес Ер. Агресія та її управління. У чоловіків військових може спостерігатися підвищений рівень агресії, особливо в умовах бойових дій. Контроль агресії є важливим завданням як для самих військових, так і для психологів, що працюють з ними. Емоційна стійкість. Чоловіки часто демонструють високу здатність збереження холоднокровності в екстремальних ситуаціях.
Четверте – психологічні реакції на бойові дії. Посттравматичний стресовий розлад. Чоловіки часто переживають флешбеки, нічні кошмари, підвищену тривожність і емоційне оніміння після бойових дій. Вони схильні до уникання тригерів, що нагадують про травматичні події. Проблеми з довірою. Після бойового досвіду чоловіки можуть стати більш підозрілими та закритими у спілкуванні. Це є захисною реакцією, яка формується у відповідь на постійний стан небезпеки. Гіперактивність. Після тривалого перебування в умовах високого стресу чоловіки можуть відчувати постійну настороженість і перебування в бойовій готовності. П'яте – це мотивація до служби, патріотизм і обов'язок. Чоловіки часто мотивовані почуттям відповідальності за захист своєї країни, родини чи громади. Самореалізація. Служба для багатьох чоловіків стає способом реалізації своїх амбіцій, здобуття статусу та поваги. Братерство та командна взаємодія. Почуття єдності та підтримки з боку товаришів по службі є потужним мотиватором для виконання завдань. Шосте – це взаємодія в колективі. Бойове побратимство. Чоловіки військові часто формують глибокі зв'язки із своїми товаришами, що допомагає їм подолати стресові ситуації. У таких колективах важливу роль відіграють довіра та взаємна підтримка. Суперництво. У чоловічих колективах може бути присутнє суперництво, особливо у змаганні за лідерські позиції або визнання. Сьоме – це психологічні переваги чоловіків у військовій службі. Здатність до швидких рішень. Чоловіки часто демонструють раціональне мислення та готовність швидко приймати рішення в екстремальних ситуаціях. Високий рівень адаптації. Завдяки фізичній і психологічній витривалості чоловіки легше адаптуються до жорстких умов військової служби. Розвинені лідерські якості. У критичних ситуаціях чоловіки часто беруть на себе роль лідера, забезпечуючи порядок і стабільність у підрозділі. Восьме – це повернення до мирного життя. Складнощі реінтеграції. Після повернення з війни чоловікам важко адаптуватися до мирного життя через незвичність побутових ситуацій і відсутність постійного стресу. Можуть виникати проблеми у спілкуванні з родиною через емоційну закритість або нерозуміння їхнього досвіду. Пошук нових сенсів. Чоловіки часто стикаються з відчуттям втрати сенсу життя після завершення служби. Професійна переорієнтація та підтримка допомагають подолати ці труднощі.
Дев'яте – це роль психологічної підтримки. Психотерапія та реабілітація. Чоловіки часто потребують допомоги у відновленні психічного здоров'я після служби, навіть якщо не готові це визнати. Групові заняття та програми підтримки побратимів є ефективним способом подолання стресу. Профілактика вигорання. Регулярна психологічна робота під час служби допомагає знижувати ризик емоційного вигорання та підвищувати загальну стійкість. І останнє – це роль підтримки родини в період служби. Зменшення стресу через підтримку. Родина, надаючи моральну підтримку та допомогу у вирішенні побутових питань, може значно знизити стресову навантаженість військового. Військовий може відчувати менший стрес, знаючи, що його близькі добре справляються вдома. Справедлива оцінка емоційних змін. Важливо, щоб родина розуміла зміни, які можуть відбутися в психоемоційному стані військових. Рідні повинні бути готові до того, що військовий може стати більш замкненим, нервовим чи схильним до стресів. І це не є особистою проблемою, а наслідком служби. Чоловіки військові демонструють високу стійкість, витривалість і здатність до лідерства. Однак вони також потребують систематичної психологічної підтримки для збереження свого психічного здоров'я та ефективної адаптації до складних умов служби й мирного життя. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.